Цьогоріч через події на Сході хмельничани День міста відзначили без масштабних концертів та розважальних заходів, зате з велетенськими благодійними акціями, кошти з яких спрямують на підтримку бійців АТО. Корисне волонтери вирішили об'єднати із смачним. Під відкритим небом поблизу кінотеатру Шевченка накрили столи із національною смакотою. Акцію «Підтримай героя» зініціювали кілька громадських організацій. До неї радо долучилися представники чотирьох професійних училищ та одного із закладів харчування. Активісти старанно наліпили вареників з капустою та картоплею.
Десь годин 5 вечора почали і десь около 9 кінчили.
Наварили традиційного українського борщу.
Борщу наварили багато, вистачить на всіх. 40 літрів зварили. Так що да, з любов'ю готували і дуже сподіваємося, що хоч одній людині та назбираємо на бронежилет та врятуємо життя. Це найголовніша мета нашого заходу.
А ще напекли пампушок, пиріжків, також частували і дорослих, і малих канапками із салом та справжнім гуцульським баношем. Хмельничани смачну благодійну акцію підтримали на ура.
Дуже смачно, ми дуже раді такої акції.
Нам подобається, ми за таке.
Люди всі єднаються і дуже дружні.
Хліб з салом, вареники з картоплею, з капустою.
Як вам взагалі ідея такої акції?
Просто прекрасна. Здаєш гроші, ну, наприклад, ми більше здали, але ми хоч знаємо, що це конкретно вони дійдуть до нашої армії. Молодці, що організували.
Усі зібрані кошти спрямують на закупівлю теплих речей для бійців.
Люди скуштували наших страв українських, тим паче і допомогли нашій армії 5-10 гривнями, щоб закупити для наших хлопців теплі речі, і вони тим допомогли їм. Хоч зігрілись, і борщ, люди зігрілися борщем, а наші хлопці зігрілися теплими речами.
Баношем.